Босоніж у вишиванках символічну картину у вигляді відродженої України принесли вулицями міста учасниці форуму української молоді діаспори. Її намалювали київські студенти, і доки транспортували зі столиці, від імпровізованої карти відламався Крим. В Івано-Франківську його знову приладнали до цілісної держави. Однак на цьому пригоди картини не завершились.
Коли було офіційне відкриття філармонії нашого форуму, то коли підійшов чоловік, найсильніший чоловік України, і почав писати його думки щодо майбутнього України і побажання, картина почала падати на задньому фоні, і близько стояли жінки, і вони почали її підтримувати. І збіглося багато людей, всі почали це знімкувати на відео, тому що кожен в цьому побачив якийсь свій сенс.
Відтак дівчата вирішили хоч якось допомогти хлопцям, котрі воюють в зоні АТО. Своєю акцією вони привертали увагу мешканців міста до картини, адже згодом продадуть її на благодійному аукціоні, а виручені кошти передадуть українським солдатам. Учасниці кажуть, під час походу босоніж по холодній бруківці відчували той біль, що охопив нині Україну, а у такий спосіб змогли виразити свою моральну підтримку воякам.
Ми хотіли показати солідарність з хлопцями, які воюють на сході, і згадати тих, хто загинув. І також дуже було приємно, що оточуючі підтримували цю акцію, деякі долучалися, деякі казали «Слава Україні!». І будемо сподіватися, що все закінчиться добре.
Відчувалося той біль за те, що зараз то, що діється на Україні, це просто трагедія, що Росія напала на Україну. Це біль. Зараз тяжка ситуація, і йшли в тишині, думали думкою за тих, які вже загинули.
Картину учасники акції наразі віднесли в бастіон. Що ж до благодійного аукціону, то він відбуватиметься в інтернеті.